Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Судили волинянина, який стріляв з пневматичної зброї у школі. Росія планує навчально-бойовий запуск міжконтинентальної балістичної ракети. Лев XIV офіційно став папою римським. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 18 травня. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре повідомляємо про сумне та болісне. На війні загинув житель села Миляновичі Пташенчук Сергій, 1982 року народження. Про це повідомили на сторінці Луківської громади. Воїн загинув у районі населеного пункту Степова Новоселівка Куп'янського району Харківської області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого воїна. Честь та шана герою. 18 травня – скорботний день на Волині, адже у декількох громадах в останню земну дорогу проводжали захисників. Так, громада Маневичини віддала останню шану захиснику Миколі Курану, який загинув 10 травня 2025 року під час виконання бойового завдання на Харківщині. Він був уродженцем села Маневичі, відважним воїном та вірним сином України. Вдома на нього чекали батьки, дружина та троє синів. Велицька громада також назавжди попрощалася із відважним захисником Олександром Данилюком. Чоловік загинув 16 травня. Поховали героя у рідному селі Кухарі. Також на Волині попрощалися із 37-річним жителем села Осьмиговичі Володимиром Кміном. Про це повідомили на сторінці Турійської селищної ради. Життя воїна обірвалося на Куп'янському напрямку Харківської області під час виконання бойового завдання. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. У Луцьку неподалік залізничного вокзалу загорілась автівка. Відео з місця пожежі опублікували у місцевому телеграм-каналі. На кадрах видно, що вогонь охопив передню частину машини. Проте люди встигли швидко загасити полум'я за допомогою вогнегасника. На щастя, ні сусідні автівки, ні люди не постраждали. 1,5 року пробаційного нагляду отримав неповнолітній волинянин, який влаштував стрілянину в школі. Про це йдеться у вироку Володимирського міського суду. Інцидент стався 6 березня 2025 року в приміщенні класу хімії ліцею села Суходоле. Хлопець хизувався перед товаришами пневматичним пістолетом. Згодом відкрив вікно та здійснив кілька пострілів в учнів, які були на футбольному полі. У результаті легкі тілесні ушкодження отримали двоє підлітків. В одного садна та синець лівої руки.
В іншого садна голови та спини. Дії кваліфікували як хуліганство, що супроводжується особливою зухвалістю. Обвинувачений визнав вину, просив вибачення у потерпілих та їхніх батьків. Мовляв, прийшов у ліцей, в якому раніше вчився, до своїх товаришів. Там дістав пневматичний пістолет і стріляв із нього. Хлопець вперше притягується до криміналу, характеризується позитивно, виховується в сім'ї опікуна. Суд призначив волинянину 1,5 року пробаційного нагляду. Пневматику вилучили і знищили. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч на 18 травня противник атакував 273 ударними БПЛА. З них вдалося збити 88, ще 128 визнані локаційно втраченими. Проте вночі 18 травня Київщина зазнала чергової масованої ворожої атаки. Внаслідок падіння уламків БПЛА сталися руйнування та пожежі в кількох громадах. Зокрема, у Фастівському та Обухівському районах виникли масштабні загоряння. У Фастівському районі горіли складські приміщення медичного центру. Вогонь охопив загальну площу понад 5 тисяч квадратних метрів. На жаль, загинула 28-річна жінка, ще троє постраждалих, серед них 6-річна дитина. 12 травня в Харкові на території районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки загинув 39-річний чоловік. Про це повідомили у поліції області. За попередніми даними, він покінчив життя самогубством, вистрибнувши з вікна третього поверху. На місці події працювали слідчо-оперативна група та експерти. Під час огляду тіла ознак насильницької смерті не виявлено, лише травми, характерні для падіння з висоти. Поліція відкрила кримінал з позначкою самогубство. Для перевірки дій працівників РТЦК матеріали передано до Державного бюро розслідувань. На Закарпатті прикордонники затримали двох водолазів та їх провідника. Про це повідомили у Держприкордонслужбі. Жителя Закарпаття, який намагався переправити в Румунію через Тису двох чоловіків, мешканців Черкаської та Донецької областей, затримали прикордонники відділення Великий Бичків Мукачівського загону. Усіх трьох наряд виявив за допомогою приладу дистанційного моніторингу. Зрозумівши, що їх викрито, правопорушники спробували втекти. Щоб зупинити зловмисників, прикордонники здійснили кілька попереджувальних пострілів. Свої послуги з доставки до кордону, вказання маршруту та забезпечення гідрокостюмами закарпатець оцінив у 8 тисяч доларів США. Організатора незаконної оборудки на кордоні затримано, йому вже повідомили про підозру у злочині. Росія планує навчально-бойовий запуск міжконтинентальної балістичної ракети в ніч на 19 травня. За даними української розвідки, ракету РС-24 з комплексу «Ярс» з навчальним боєприпасом планують запустити в районі поблизу населеного пункту Свободний Свердловської області.
Дальність польоту ракети понад 10 тисяч кілометрів. У ГУР вважають, що метою РФ є демонстративний тиск та залякування України, а також держав-членів ЄС та НАТО. Командир батальйону 47-ї окремої механізованої бригади «Магура» Олександр Ширшин звинуватив командування у невиправданій втраті людей, а також написав рапорт з проханням усунути його з посади. Згодом Генштаб надав коментар стосовно допису. За розпорядженням начальника Генерального штабу Збройних сил України створено робочу групу для всебічного вивчення обставин, викладених у публікації командира підрозділу 47-ї окремої механізованої бригади в соціальних мережах. Окремо детально буде проаналізовано накази та розпорядження, що надходили з різних рівнів військового управління на предмет доцільності прийнятих рішень у бойовій обстановці, що склалася. За результатами перевірки будуть прийняті відповідні рішення. Далі до новин світу. У Ватикані 18 травня відбулася інтронізація, тобто офіційний церковний акт посвячення на найвищу посаду в церкві Папи Римського Лева XIV, яку відвідав український президент Володимир Зеленський. Про це повідомляє Радіо Свобода. До Ватикану прибув президент України Володимир Зеленський разом із першою леді та очільником свого офісу Андрієм Єрмаком. Папа Римський Лев XIV отримав палій з овечої вовни та перстень рибалки. Перстень названий на честь святого Петра, першого апостола і рибалки, якого вважають першим папою римським. Палій уособлює собою роль папи як пастуха Вселенської церкви, що веде свою паству. Щонайменше 23 людини загинули внаслідок шторму, що пронісся штатами Міссурі та Кентукі у США. Про це 17 травня написали Associated Press та NBC News. Національна метеорологічна служба ще не підтвердила факту торнадо, але метеоролог сказав, що цілком ймовірно, що це був саме торнадо. Шторм охопив переважно сільську місцевість та поширився на лондонський аеропорт Корбін. У штаті Кентукі загинули 14 людей. У Міссурі 5 людей загинули в окрузі Сент-Луїс, ще двоє в окрузі Скотт. Також негода зруйнувала будівлі та перекинула автомобілі на міжштатній автомагістралі. Рятувальники шукали тих, хто вижив усю ніч і до самого ранку, повідомили в офісі поліції. У місцевій середній школі облаштували аварійне укриття. Тіло фактичного командувача військового крила «Хамас» Мохаммеда Сінвара знайшли у тунелі у Газі, по якому минулого тижня завдав ударів ізраїльський оборонний корпус, повідомляє The Times of Israel з посиланням на саудівський телеканал Аль-Хадас. За даними джерела, разом із Сінваром виявили тіла ще 10 його помічників. Також повідомляється, що є докази загибелі Мохаммеда Шабали, командира бригади у військовому крилі «Хамас», внаслідок того ж удару. Офіційно Ізраїль не підтвердив загибель ані Сінвара, ані Шабани.
Удари були завдані по підземному командному пункту під європейською лікарнею, де, за даними розвідки, переховувався Сінвар. Пізніше Цахал ще кілька разів бомбардував цей район, ймовірно, щоб не допустити наближення до тунелю. Ну, а якщо у вас є більше інформації і ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі. Тож не перемикайтеся.